Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ба-ба-ба-ба-бам, а що це в нас? Що це в нас? Кабачок, ти мене називала, хотів сказати. Ну, <laughs> всяке буває в житті, друзі. А ще такий вам бугагашку. Е, кабачок – це риба. Як це риба?
Що?
Що? Ікра є, а риби нема. Па-ба-ба, бугага.
А.
Ну, бугага, що ні? Так, друзі, ну такий е, каламбурчик вам з самого рання. А чому? Тому що кабачок у нас в головній ролі. І що ми готуємо? Що ми готуємо? На пропозицію нашої глядачки. Що ми знайшли? А, до речі, сьогодні вівторок. Ми нагадуємо, що ми готуємо українські страви. Ксенія з Кропивницького пише. Не слабо? І ви теж приєднуйтеся до приготування ікри. Тільки уявіть, як вона чудово смакуватиме на шматочку засмаженого хліба з зеленню. До речі, у Європу кабачок потрапив з Нового світу разом з конкістадорами. А ось до України кабачок, скоріш за все, був завезений з Туреччини, пише нам довідник. Кабачки містять корисні мікроелементи, мідь, залізо, фосфор, натрій, також вітаміни Б і С. Так ось, друзі, ну і ще тут на додачу, що кабачкова ікра стала популярною лише в шістдесятих роках минулого століття в С Р С Р. І з тих часів цей продукт настільки полюбився, ну а що, полюбився так українцям, що став невід'ємною частиною саме українського столу. Ну давайте вже на С Р С Р не пеняти, тому що кабачки, кабачкова ікра ще задовго до того був серед українців дуже важливим продуктом. І дійсно кабачкова ікра сьогодні буде. А, спасибі нашій глядачці, що нас змотивувала сьогодні пристати на її ідею. Набір інгредієнтів на ваших екранах зараз буде. Все, що треба. Кабачок, тільки не старий, друзі, не старий беріть, тому що там і зернят, треба виколупувати серцевину, щоб все пішло. Середнього розміру кабачки, ну, мають бути просто е, молоді. Кабачки, морква, цибуля, часник, кетчуп, олія, цукор, сіль, оцет і спеції. Партнер показу — торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Так, опа! Що у нас пішло першим? Це цибуля. Це цибуля. Так, дивіться. Потім трошечки отак от підсмажили і прямо з цибулею вже додаємо моркви. От. А пропорції знов-таки у кожного будуть свої, тому що від цих самих пропорцій залежить а, смак самої ікри. А, кабачок, безумовно, в головній ролі. Але ж я вам скажу так, що е, тут же ж і е, аромат велике значення має. У мене, наприклад, сьогодні буде кабачкова ікра з е, таким грузинським фльором, тому що у мене суміш прянощів хмелі-сунелі. Ну, травички грузинські сюди йдуть. Файно. Дуже експериментувати ж можна. Далі, для підсилення смаку дуже підійде нам цукор, тільки не багацько, на таку кількість півтори чайної ложки або не повна столова ложка. Часник. Часником ми теж маємо впоратися не а, цілою а, головкою даємо або зубчиком, а Натремо на таку кількість півтора. Але дивіться, щоб у нас не перетинав, не перетиняв часник, інші аромати, його додаємо тільки для аромату, а не для формування смаку. Це ж маємо це пам'ятати. Так, достатньо. Сюди ж, безумовно, йде сіль. О, і е, трохи перцю духмяного. Є. Помішали. Зараз і цибулька почне давати свій сік, морква почне тушкуватися, все обмінюється ароматами і смаками. Ну, в принципі, на цьому етапі, друзі, не чекаємо довго, додаємо нарізаних ось такий кубик, такий спосіб, кабачок. Він у вас має переважати. Пропорційно він має переважати інші інгредієнти за своєю кількістю, за своєю масою. О, і ось так от ми починаємо все тушкувати впродовж... У нас буде такий експрес-варіант кабачкової ікри. І кабачкову ікру ми це робимо не для того, щоб потім з неї робити закрутки. Там зовсім інші правила, технологія а, приготування, тушкування або консервація, там ще дезінфекція має бути, відповідно, стерильність проводитися закруток. Це експрес-варіант кабачкової ікри, яку ви приготували, їсте в гарячому вигляді, в теплому, або в баночку, в закрутку не для того, щоб потім відкрити це все взимку. На дві-три доби в холодильнику може зберігатися, але це так смачно буде, що довго воно там точно не протримається. Тому я пропоную цю ікру. Зробили, з'їли, зробили, з'їли, зробили, з'їли. Зараз вона протушкується двадцять хвилин, і я вам буду презентувати вже кінцевий варіант страви, тому що ми заготівочку вже зробили. Але єдине, що скажу, протушкували, все перебили бренд, бренд, блендером, б, а, блендером і що зробили? Перед тим, як це все а, презентувати, додаємо кетчуп. Друзі, ми обрали кетчуп лагідний лайт, тому що його ніжна текстура і характерний смак з кислинкою ідеально підкреслюють овочі та спецію кабачковій ікрі. Більше того, цей кетчуп не містить додаткового цукру, він гармонійно смакує не тільки з літніми закусками, але й зі стравами з м'яса та риби. О, і от файно його сюди додаємо. Знов таки коригуємо пропорцію в залежності від кількості тих інгредієнтів, які тушкуються на вашій пательні. Перемішуємо, двадцять хвилин тушкуємо на середньому вогні, перебиваємо блендером і подаємо. Зараз я вам все підготую, а Людмила запропонує вам історію.
Так, картина «Ен за сніданком» ірландського художника Томаса Кара вже не одне десятиліття, десятиліття притягує зацікавлені погляди. Хто ця загадкова дівчина з картини, і де можна побачити витвір мистецтва на власні очі? Дивіться далі у рубриці «Сніданок у мистецтві».
Кучерява дівчинка в червоному джемпері сидить за столом. Перед нею тарілка з супом. Малеча має зацікавлений погляд, втім її увага прикута зовсім не до їжі. Але до чого саме? Ми не бачимо. Це картина провідного ірландського художника ХХ століття Томаса Кара. Вона називається «Енн за сніданком». Томас Кар народився в сім'ї біржових клерків. Художній талант дістався йому від діда, який був пристрасним художником-аматором. Саме дідусь став першим учителем Тома і подарував йому перший набір фарб. Кар прославився пейзажами, портретами і домашніми сценками. Він майстерно грався зі світлом, тоном і тінню і надавав перевагу реалізму. Також був почесним доктором Королівського університету Белфаста, столиці Північної Ірландії. Картину під назвою «Енн за сніданком» Кар написав приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Тоді йому ще не було тридцяти. Дівчинка, яка зображена на полотні, одна з його трьох дочок. Енн можна зустріти також на інших роботах художника. Коли виросте, вона стане авторкою кулінарних книг. Нині картина належить художній галереї «Мьорсер» в англійському місті Гаррогейт.
То мистецтво.
Ось така історія. Тепер знаєте трішки більше, а я тим часом моніторила ваші повідомлення. І тут одна глядачка Марина Низовенко пише: обожнюю кабачки, оладки, ікру.
І що?
У сніданку почула робити безм'ясні дні. І правда стала почуватися краще і легше.
Ну, ми ж погано не порадимо, шановна наша глядачко.
Бачиш?
От, і всі глядачі. Правильно робите. От, по- по- де початок є, а вже далі пішло, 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 як то по маселку. Так, друзі, ну що ж. Ла-ла-ла-ла-ла, улюблена страва українців. Боже, як я як, як в церкві. Улюблена страва українців, кабачкова ікра до ваших а, ротиків.
Тобі би личило, я думаю, був би гарним батюшкою.
Так, друзі, що ми беремо? Гарно, красиво. Беремо. Боже збав, я на святого не схожий на панотця таке ж. А хоча панотці не дуже святі люди.
А що, паноці святі чи що?
Ну, отож би воно. Так, дивіться, друзі, беремо щиро на грінку або тостовий хлібчик.
Ой, ото ти вже щиро поклав.
Отак. А що?
М?
А що? Дивіться, отак от, потім такий візеруночок можна зробити. Ось так от, отак, так, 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 так. Ну, розподілили, розподілили, розподілили. Так, ще таке маленький мазочок зелені. Так, от, от, опа, опа.
Боже, як я люблю ікру, як я люблю кабачки.
Ну що, кайхвуй.
Кайхвую, бо я дуже люблю кабачки, а особливо ікру, і зараз кайхвану. Ану.
Кайхвани. Так, щоб нам теж було трошки дісталося того свого настрою, який ти нам зараз передаси.
А ви ще не робили кабачкову ікру? Серйозно?
Всім на кабачковий нерест.
О, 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 о.
Спробуйте, не пошкодуйте до столу.